Не можу сказати, що це було моє спонтанне рішення 24 лютого піти в Збройні сили. Тобто я про це думала, це таке виважене рішення, я про це думала вже давно. Єдине, що мене стримувало насправді, це мій син, який був малолітній, і його залишати вдома одного. Тобто я навіть не те, що не могла, я просто не мала права. 24 лютого, тобто і син підріс, і вже самостійний, він вже і на роботі працює, і навчається. І я тут навіть не думала, тобто 25 лютого я вже була в військкоматі, 26-го я вже зарахована була в частину. Снайперством я не займалася з самого початку. Я виконувала, в принципі, всі задачі на рівні з іншими бійцями. Потрібні були снайпера і, звичайно, обирали тих, які не тільки добре стріляють, тому що снайпер – це не та людина, яка тільки добре стріляє. Це і витривалість, це і виваженість, це і така, знаєте, смикалка десь, і дуже швидке прийняття рішень, дуже важлива робота в команді, в парі дуже важливо. Тобто є дуже багато чинників, які снайпера роблять хорошим снайпером. Звичайно, коли я тільки почала цим займатися, я не можу сказати, що це було прям так класно і професійно, і важко було, і зараз важко, тому що я ще й досі навчаюся. Ми тільки приїхали на позиції, <laughs> і тільки оце перший день. І, значить, я вийшла в наряд, зробила собі каву. Я так люблю собі коли спокійно зробити каву і піти заступити на пост, скажімо так. І, значить, я почула перший, це був кулеметний обстріл у нас, і ворог був близько, дуже близько. І я почула просто свист. І, значить, я зразу, звичайно, що я зробила, я зразу лягла, навіть не лягла, а просто так присіла, тому що лягати не дуже добре, тому що якщо тебе закидає, то важко вставати, краще присісти. Я була в укритті, ну як в укритті, в бліндажі, але кулі свистіли отак над головою, і це не були кулі з автомата, з АК, це були кулеметні кулі, і там дуже був такий звук і тріск, і вони там по лісі, по кущам. Мені було страшно. Значить, я так якби все соображала, у мене не було такого ступору, як то говорять, що перший раз буває. Давати відсіч, чи я маю оборонятися, чи я маю просто взагалі не виходити з укриття. Побратими підбігли до мене і так якби сказали, підтримали мене, сказали, що робити. Я вам зразу скажу, ті люди, які вам говорять, що їм не страшно, я в це не повірю. Страшно всім насправді, просто кожен по-різному цей страх переживає. Це такий був мій перший артобстріл. Все одно людина, яка знаходиться на війні, вона знаходиться постійно під стресом, тому що постійні обстріли, особливо в гарячих точках. Тобто страх присутній постійно. Просто страх можна контролювати, і він може бути конструктивний. Коли людина боїться, вона себе убезпечує.
Ну, гвинтівка для снайпера насправді, я не можу сказати, що це є все, але це є майже все. По-перше, для того, щоб була професійна робота, ти повинен звикнути до того інструмента, який в тебе є. Ти повинен, я не можу приїхати, наприклад, на одне завдання з однією гвинтівкою, на інше завдання з іншою гвинтівкою, тому що тут враховано повністю все. Як ти її тримаєш, як ти нажимаєш на курок, як ти взагалі, ну, тобто, я би навіть сказала, що відношення до гвинтівки таке, <laughs> як до людини. З самого початку, коли в тебе появляється гвинтівка, ти повинен її вивчити просто від А до Я. Нам навіть розповідали і казали, щоб ми практично спали з ними, і в туалет ходили з ними. Ну, тобто всюди ти повинен бути, щоб ти просто звикнув до неї. Вона має бути максимально зручна. Тобто, звичайно, є якісь основні правила там для снайпера: лежати так потрібно, стояти так потрібно, тримати так потрібно. Але ти все маєш підганяти під себе. Тобто мені має бути це все комфортно. Особисто мені має бути комфортно стріляти, вибирати позицію. Тобто все підганяється під мене. Коли я на якомусь є завданні, я завжди хвилююся, але хвилююся не за своє життя. Ну, чомусь так склалося. Звичайно, я хочу жити, і я не готова померти за Україну, я готова боротися до кінця за Україну. Хвилювання, що я підведу своїх друзів, хвилювання, що я підведу своїх побратимів. Те, що я щось не виконую, щось не можу зробити. Оце хвилювання в мене присутнє дуже часто, от я вам чесно скажу, інколи воно мені навіть заважає. Я дуже сильно хвилююся за свою команду, за своїх друзів і взагалі за свій підрозділ, щоб ми все виконали чітко, тому що я люблю в роботі чіткість, цілеспрямованість і результат, щоб був не на 90%, а на всі 100%. Тобто я завжди цього прагну, я довго готуюся до кожного завдання і стараюся, щоб воно було виконано на всі 100%. Коли я йшла на війну, я була готова до різного. І коли я взяла до рук снайперську гвинтівку і сказала, да, окей, я буду снайпером, я була готова до різних моментів, моральних і психологічних. Ну, для мене це, якщо чесно, для мене це задоволення. Задоволення от приїхати, постріляти, задоволення чомусь новому навчитися, задоволення, що я можу принести користь, особисто я можу принести користь своїй державі. Адреналін. От я вам скажу, що це адреналін, такий здоровий адреналін, і страху немає. Просто ти, коли хочеш виконати якесь завдання, ти, ну, тобто забувається все навкруги, і ти знаєш, в тебе є ціль, в тебе є робота, і ти знаєш, що ти маєш виконати при цьому, виконати мрію дуже багатьох українців.